Вітаю! Четвер, вісімнадцяте січня, в студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Дитину сусідці, а сам до воєнкомату. Молодого татуся відбили у представників Т Ц К. Або працюєш, або воюєш. Служба зайнятості запрошує безробітних до війська. Екотеракт попередили на Одещині. Завербований ворогом студент шукав склади з пестицидами. Залишити дитину на сусідку, а чоловіка відвести у військкомат. У мережі поширюють відео, як працівники Т Ц К, як стверджується, намагалися забрати із собою чоловіка, коли той гуляв із дитиною. Натомість пропонували, щоб із малолітньою донечкою залишилася сусідка. Де саме та коли стався цей інцидент, достеменно невідомо.
Визивайте, визивайте кого хочете, зараз буде видіти.
Службу С Б У. Зараз заборонено.
Куди ви зб- забираєте людину?
Мої ви скинути мої дані туди?
Куди? Куди ви забираєте людину?
Ні.
Нема у вас такого повноваження забирати людину з дитиною. Дитина плаче, малолітня, а вони нападають. Он подивіться, які накачані. І летя по селі в смерть. Летя, що я кричала, я не, не видела, хто їде. Я кричала, заберіть дитину, бо вб'ють машиною летя. Я придумала, жіночка, я дівчина, а не жіночка. А ви що, вперед на передову? Іди, Вова, вперед.
Нову версію законопроекту про вдосконалення мобілізації у парламенті очікують побачити у перший тиждень лютого. Нагадаю, одинадцятого січня уряд вирішив відкликати перший варіант законопроекту про мобілізацію і одразу підготувати новий. Але поки що уряд не суттєво змінив свої попередні пропозиції, говорять законодавці. Переписаний законопроект про вдосконалення мобілізації, відкликаний Міноборони, повторно внесуть до Верховної Ради орієнтовно у вівторок шостого лютого, розповіли «Українській правді». шістнадцятого січня юристи Міністерства оборони передали на вивчення головам усіх фракцій нові напрацювання. Безробітних треба до війська, вирішили у Державній службі зайнятості. Військові частини розміщуватимуть пропозиції щодо працевлаштування на єдиному порталі вакансій. Особливу увагу приділять розміщенню цивільних вакансій, важливих для підтримки війська в тилу. З цього порталу пропозиції можуть отримувати безробітні по всій Україні, зазначили у Держслужбі. Також планують проводити відбір та професійне навчання кандидатів на замовлення сил оборони. В уряді впевнені, це важливий крок, що посилить оборонну спроможність України. Україна найближчими тижнями отримає від Франції шість самохідних артилерійських установок «Цезар». Загалом цього року Франція виготовить для Зе Ес У ще сімдесят дві такі установки, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Він наголосив, що нова артилерійська коаліція, створена сьогодні у Парижі, націлена на вирішення проблеми з дефіцитом боєприпасів. Україна теж не сидить, склавши руки, і почала виробляти гармати за стандартами НАТО та удвічі збільшила випуск боєприпасів.
Як відзначили у Парижі, «Цезари», що надійдуть найближчим часом, Київ придбав власним коштом. Цей флагман французької артилерії коштує від трьох до чотирьох мільйонів євро. Також у рамках створення артилерійської коаліції для України Франція оголосила, що протягом цього року відправить Києву понад сорок додаткових крилатих ракет «Скальп». Депутати парламенту Німеччини знову голосуватимуть за законопроект щодо надання Україні далекобійних ракет «Таурус». Про це повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Єгор Чернєв. За його даними, відхилений до цього законопроект був окремою пропозицією частини німецької опозиції. Тому його хотіли провести на голосування без погодження з іншими. Тож ініціативу надати Україні «Таурус» відхилили спочатку не по суті, а через намагання використати це для вузькопартійного піару. Повторне голосування з цього приводу очікується до двадцять другого лютого у Бундестазі. Дещо затримався, але врешті-решт пішов курсом російського воєнного корабля. У Севастополі затонув сторожовий корабель типу двісті п'ять П «Тарантул». Про це повідомили партизани з кримського руху «АТЕШ». Судно було пришвартоване до пристані бухти Графська. Ймовірно, його підбили під час атаки морськими дронами по військовим об'єктам окупантів кілька тижнів тому, припускають партизани. Зливав ворогу координати військових об'єктів та шукав склади з пестицидами, аби вчинити екологічний теракт. На Одещині Служба безпеки України затримала російського шпигуна. Ворожа розвідка з минулої осені завербувала місцевого студента. Виконуючи завдання росіян, юнак мав розвідувати місця розміщення військових об'єктів, аби ворог коригував по ним ракетні удари. Але найбільше окупантів цікавили координати місць, де зберігаються токсичні речовини. За вказаними геолокаціями окупанти планували вдарити ракетами і дронами. Так ворог сподівався спровокувати на Одещині екологічне лихо.
Для збору відомостей фігурант почав працювати таксистом і під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації потрібних об'єктів. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники С Б У покроково задокументували злочинні дії агента і затримали його під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, фігурантом виявився студент Одеського університету.
Сумні роковини. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Броварах розбився гелікоптер із керівництвом ем ве ес на борту. Внаслідок авіакатастрофи загинули чотирнадцять осіб. Слідство вже встановило обставини трагедії та підозрюваних. Попереду судовий розгляд справи. Вертоліт, який віз посадовців у відрядження на Харківщину, мав дозвіл лише на польоти у межах області, а про погану видимість на маршруті екіпаж взагалі не попередили. Гелікоптер рухався на критично низькій висоті і, облітаючи будинок, впав у Броварах поряд із дитячим садочком та багатоповерхівкою.
Проїзд у метро Києва має коштувати тридцять гривень. Про це в інтерв'ю виданню «Лівий берег» заявив директор метрополітену Віктор Брагінський. Він пояснив таку дорожнечу непомірними витратами на електрику. Від дві тисячі вісімнадцятого року, коли востаннє підвищували вартість проїзду, пальне для електропоїздів здорожчало у понад утричі. І це при тому, що київський метрополітен – єдине комунальне підприємство, що закуповує електрику напряму без посередників. Між тим, у мережі завірусилося відео, як вагон київського метро засипає снігом. Повідомляють, що на переїзді між станціями Лісова та Чернігівська в одному з вагонів підземки під час снігової бурі в столиці нібито частково зірвало дах. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!